Автоматичне S E O на вашому WordPress сайті. Сьогодні говоримо про це. Вітаю вас на своєму каналі, мене звати Валентина. Тут ми говоримо про WordPress та інші можливості створення сайту. Наразі мені попався дуже цікавий плагін, який автоматично робить за вас усю роботу по S E O. Тобто ви один раз його налаштовуєте, а він все абсолютно далі робить правильно, як бажає на те Google. Давайте почнемо з того, що таке S E O-оптимізація. Якщо ви ще не знаєте, S E O-оптимізація – це Search Engine Optimize, тобто пошук, пошукова оптимізація, оптимізація під пошукову систему. Перед тим, як ми перейдемо до основної теми, поставте цьому відео вподобайку, давайте разом просувати український контент. Також напишіть коментар не менше семи слів, адже саме коли ви пишете не менше семи слів, таке відео виходить у рекомендовані і менше людей дивиться російський контент. Також підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. Пошукова оптимізація – це базис той, який має бути на кожному сайті. У своєму відео про етапи створення сайту, на п'ятому етапі, коли ми вже працюємо з готовим сайтом, я вказувала, що таке S E O-оптимізація, що вона потрібна, що вона дуже важлива. Але якщо ви вирішили самостійно створювати ваш WordPress сайт і не дуже розумієтесь на тому, як повинна працювати S E O-оптимізація і що вам для цього треба робити, то для цього вже є дуже багато готових плагінів. Але на, на даному етапі це, знаєте, S E O-оптимізація – це те, що має бути по, за замовчуванням. Це вже не якась додаткова фіча, це вже не щось таке, за що треба доплачувати. Це сам е, е, така банальна річ, яка повинна бути, але повинна бути зроблена правильно. В мене є дуже популярне відео на каналі, більше двадцяти тисяч переглядів, де я розповідаю про один е, відомий навіть, навіть зараз S E O-плагін, але е, він більшу, більшу частину того функціоналу, який потрібен для базового S E O, дає за великі досить кошти, але зараз є йому дуже чарівний конкурент якраз для новачків, які хочуть, щоб їх сайт працював у вірному напрямку S E O, але не розуміють, як це можна зробити. Це і не розробники з Індонезії, плагін називається Slim S E O, і сьогодні ми говоримо про нього. Також ми трохи далі подивимося, що він може саме зсередини, чому він гарний конкурент. Тому що це, по-перше, безкоштовний плагін, в безкоштовну версію вкладено все, все те, що в його конкурентах є за гроші. Цей конкурент Slim S E O, тобто подумає далі, на що ми це все безкоштовно даємо, але поки він дає, треба користуватись. Отже, давайте перейдемо до самого плагіну, подивимося, що він може, на що він здатний і як це може, і як це може зробити ваше життя простіше. Я маю на увазі ваше життя з вашим сайтом. І давайте перейдемо до перегляду. Ми знаходимося на сайті wordpress крапка org, і е, саме на сторінці цього плагіна ви можете також ознайомитись по посиланню під відео. І ми цей плагін зараз будемо встановлювати на наш сайт. Я дуже хочу вам показати саме на сайті не просто, який має articles, пости, записи, блогові записи, а саме де є ще товари, тому що цей плагін робить дуже цікаві штуки. Він говорить Google, як, який тип контенту зараз є на цій сторінці. Тобто він підлаштовує вашу сторінку, робить такі маленькі теги, за рахунок чого Google вірно фіксує ваші сайти. Ось на що здатен цей плагін. Ми встановили цей плагін, і зараз ми бачимо, що налаштування цього плагіну. За замовчуванням тут от Features встановлені всі-всі перемикачі на зелений, тобто в нас буде meta-title формулюватися automatic, automatically generate meta-title tag, тобто автоматично генеруватись будуть мета-заголовки. Далі meta-description, meta-robots, open graph. Graph – це автоматична генерація мета-тегів для ваших соціальних, соціальних мереж. Тобто буде правильно формулюватись заголовок, опис та підтягуватись картинка в залежності від того, до якої соціальної мережі ви шерите, ви або хтось інший шерить ваш запис, товар або тощо. Twitter Cards це, це теж автоматичне генерування Twitter Cards, тобто він буде генерувати вашу сторінку таким чином, щоб ну, під шерення Twitter, тобто там трохи інший алгоритм і представлення того, як повинна виглядати лінк, лінк, посилання. І ось це також робить цей плагін. Звичайно, ви можете відключи, відключити, якщо вам це не потрібно, але на що відключати, якщо, ну, це включено. Canonical U R L – це так, щоб для Google у вас не було дублікатів сторінок. Тобто він працює з ю ар ел-ками, відслідковує ю ар ел-ки і робить одну гарну ю ар ел-ку, навіть якщо у вас є десь дублікати. Rel links, automatic, ну, тут все automatically generate. Sitemap, map, image, alt text. Це дуже важливо. В одному з якомусь старих моїх відео Я розказувала, для чого потрібен alt-текст. Не знаю, знайду чи не знайду. Якщо знайду, ви зараз бачите у правому куті посилання на це відео. Breadcrumbs, R S S Feed. R S S Feed – це дуже також важливо, щоб було присутнє на вашому сайті, тому що це, ем, якщо ви щось додаєте, там товар, якусь е, article, якусь е, статтю, то це автоматично відсилається в Google, що у вас є обно, оновлення, і це перешкоджає тому, що з вашого сайту е, якось можуть своровати контент. Schema org, ну це ось якраз про що я казала, Automatically generate Unified Schema Graph to help search engine understand the website structure. Тобто автоматично генерує схему за допомогою спеціальних тегів для того, щоб пошукова система зрозуміла структуру вашої конкретної сторінки. Чи це товар, чи це запис у блогу, чи це якась landing page, тобто може відслідковувати там номери телефону, якісь контактні дані, адреси. Це все може цей плагін для того, щоб правильно відправляти це в Google. Я не кажу про інші пошукові системи, тому що <laughs> зараз Google ем, the best. Redirections також відслідковує е, редирекшени. Е, е, якщо ви видалили якусь сторінку, яка у вас була е, присутня на сайті, е, то цей плагін скаже, що зараз ця сторінка має помилку чотириста чотири і треба що з нею робити, і може запропонувати, що з нею робити. Це дуже важливо, тому що не завжди ви, якщо у вас, наприклад, навіть інтернет-магазин, та навіть не інтернет-магазин, а новинний сайт, то ви можете щось видаляти, щось додавати, і це дуже буває швидкий процес, і можете не, можете забути, що вам потрібно зробити redirection. Також це стосується, якщо ви е, замінили, поміняли ю ар ел вашого сайту, наприклад, ви відслідковуєте також, як виглядають ю ар ел вашого сайту, то цей плагін теж відслідковує і говорить, так, ми це змінили, треба тепер зі старої адреси на нову зробити redirection. Це дуже важливо. Насам. Наступна вкладка «Код». Тут ви можете додати, наприклад, Google Tag Manager, Google Analytics, о Website Website Tools Verification, тобто ті коди, які поєднуються з вашим сайтом. Ну, я, наприклад, часто додаю Google Analytics, Google Tag Manager теж важливо додавати, це якраз для гарного працювання з R S S Feed та з схемою. Там ви просто берете на Google Tag Manager сайті згенерований код і вставляєте тоді, куди треба, там буде вказано, там ставити до head, тегу head, або там у body, або у footer, в залежності, що ви вставляєте. Далі, social. Тут налаштування для соціальних мереж, тобто базова картинка по, за замовчуванням, яка буде використовуватися, якщо у вас на конкретній сторінці немає якоїсь картинки, то буде використовуватись ця за замовчуванням. Також для Твіттеру те ж саме. І тут же ми додаємо Social Media Analytics, тобто Facebook App ай ді або Twitter сайт, і прям цей плагін буде відслідковувати аналітику шерення вашого посту, популярний, ну, взагалі його аналітику. Tools. Тут ви можете мігрувати ваші вже налаштунки S E O, якщо ви використовували, наприклад, плагіни Yoast S E O, All-in-One S E O. У мене є якраз відео про Yoast S E O, про All-in-One S E O, так що якщо ви і <laughs> Rank Math S E O також. Так що якщо ви раніше використовували ці плагіни за моєю рекомендацією, то зараз ви можете спокійно мігрувати з цих плагінів на цей плагін, не, не гублячи ваші вже налаштування на ваших, не знаю, сто-п'ятсот сторінок, якщо вони у вас існують. І Redirection тут якраз буде відслідковуватися Redirection, тут буде відслідковуватися Redirection і додаватись. Так, це у нас broken link, і нам потрібно що з ним робити. Також ви можете самостійно це робити. До речі, раніше я навіть використовуючи плагін All-in-One S E O або Yoast S E O, робила це вручну за допомогою іншого додаткового плагіну. Це дуже незручно. Тож ми нажимаємо Save Changes і давайте перейдемо, наприклад, до якогось запису, всі записи, і також до товару, подивимося, як це працює. А ще в мене є е, не тільки ідея про записи і товари, і також про медіабібліотеку. Я хочу теж тут звернути увагу. Я колись вам казала, що е, треба писати нормальні, нормальні назви файлів. І дивіться, якщо у вас нормальна назва за завантаженого файлу, то якраз плагін слідкує за тим, щоб ось це у вас було заповнено, тому що це важливо. Наразі у мене не дуже гарний приклад, тому що в мене якась біліберда написана. Записи. Перейдемо на редагування.
І що ми тут бачимо? Search Engine Optimization. Дивіться. Тобто тут на сторінці, що ми бачимо? Meta title він додав з title у нашого, нашої сторінки, Meta description він взяв з опису нашої сторінки. Також є тут опції Facebook Image, Twitter Image, тобто це стандартні ті налаштунки, які робить і звичайний плагін. Що нам інше цікаво? Давайте перейдемо на товар, подивимося, що з товаром він робить. З товаром теж саме. Meta title, Meta description, Facebook Image, Twitter Image, тобто те саме, що і, те ж саме, що і для нашого запису. Я хочу подивитись, як у коді влаштована ця сторінка. Тобто додав цей плагін якісь метатеги, про які він казав. Так, ми опускаємось до наших метатегів, і що ми бачимо? Meta description, все в нас є, тобто воно взяло з description. Meta title взяло також наш title, також додало назву каналу. Далі O G Typed Article, далі O G Image підтягнуло image, O G Width, Height, тобто наші параметри картинки підтягнуло, щоб нам правильно це було влаштовано, коли ми, коли ця сторінка буде поширена на інші соціальні мережі, це все буде. O G Image Alt – це ось те, що я вам казала, що треба нормальну назву картинки, тому що це в Alt піде, і це ось ця буде херня, то не, невірно, нам потрібно нормальні картинки, тобто картинки з нормальними назвами завантажувати сюди. Далі, що він нам зробив? Property O G Description, далі U R L-ку нам зробив. Ну, тут U R L-ка теж не, не ідеальна, тому що у нас на українській мові зроблена U R L-ка, де вона? Ось навушники. Це треба все одно окремо робити, робити самостійну U R L-ку або зробити, встановити плагін, який буде робити цю U R L-ку повністю англійськими, кирил, у нас кирил, латинськими буквами. Далі, O G Locale, тобто O G Locale – це дуже прикольно, що воно це формує, формує, тобто воно каже, що тут контент українською мовою. <laughs> Далі site name will channel. Коли було опубліковано ця Ця сторінка, ми бачимо, що третього нуль другого навіть час, це, це е, теж додається. Це важливо для Google, тому що щоб він знав, коли були зміни, от modified time, time, коли були зміни, чи потрібно заходити і що там може змінилось, чи не змінилось. Це насамперед, це дуже важливо для Google. Update type, тобто ось ці стільки багато формує тут метатегів. Далі Twitter card, далі Twitter card і Twitter image. Тобто ось така база метатегів просто з коробки автоматично формується, вам нічого для цього не треба робити. Це просто фантастично, мені дуже подобається. Що ми ще маємо знати про цей плагін? В нього є, звичайно, платна версія і просто фантастичний інструмент – це будування і моніторинг вихідних лінків з вашого сайту. Як це виглядає? Наприклад, якщо ми говоримо про Schema Builder, то ви можете виставити прям ще додаткові поля, щоб він автоматично додавав. Наприклад, телефон, щоб він додавав до ваших сторінок такий тег, як телефон. Наприклад, review snippet, якщо у вас на сторінці є блок з рев'юшками. Я вибачаюся, не можу <laughs> з англійської перекладати швидко. Також інші якісь brand name, U R L, і S K U – це артикль, картинка. Тобто це можна все додавати, щоб вам просто ідеально було на вашій, на вашому сайті це було зроблено для Гугла. Тобто, щоб у Гугла не виникало жодних питань, який це тип контенту, що мені тепер треба з ним робити. Все, у вас сто відсотків все налаштовано, воно все круто працює, ви один раз налаштували і все, воно робиться за вас, і Google просто щасливий, що так просто працювати за вашим сайтом. Динамічні дані також можна виставляти, тобто, якщо у вас там щось буде міняти, щоб воно там якось підлаштовувало під ваші забаганки. Link Suggestion, то ви можете ознайомитись, як він працює з лінками, додає автоматичні лінки до вашого тексту, тобто робить rich такий текст, дуже багатий, правильний, перелінкований, що дуже тож, теж класно для вашого, для вашої внутрішньої оптимізації. Але це все за про-версією. Я скажу, що відносно інших сайтів, відносно інших плагінів, які теж дають якісь такі схожі, але, наприклад, на, на рахунок автоматичних лінків я ще не бачила, схожі, е, можливості, схожі можливості, то цей плагін взагалі е, коштує копійки тридцять дев'ять доларів на рік на один веб-сайт за такий потужний інструмент. Я взагалі е, була дуже здивована, коли я це побачила. Мене в цьому плагіні вразило те, що це воно все робить автоматично, реально вам не потрібно задумуватись, заморочуватись на, прямо над оцим всім, оцим всім. Плагін це все робить за вас, він робить, якщо він щось знайшов, він робить вам, він вам робить якесь нагадування, де ви просто погоджуєтесь або не погоджуєтесь з його пропозицією. Не знаю, що може щоб бути краще, коли хтось щось, якусь вашу роботу робить за вас, вам просто треба сказати так чи ні. Ну, це дуже класно. Отже, всі лінки, я, всі посилання я залишу в описі. Якщо якісь ще залишились питання, звичайно, чекаю вас у коментах. Звичайно, хочу побач-, почути вашу думку, чи вважаєте, що цей плагін кращий, ніж за тих, які ми вже розглядали з вами на моєму каналі. Дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо так, не забувайте ставити вподобайки, просуваємо український контент разом, робимо український YouTube більш потужнішим, більш об'ємнішим. Для цього потрібна підтримка глядачів. Якщо у вас залишились питання, залишайте їх в коментарях. Якщо є побажання, також залишайте в коментарях. Дуже буду рада побачити ваш зворотній зв'язок. У мене на цьому все і побачимось в наступних відео. До зустрічі!